Всім привіт! Мене звати Альона Музика. Скучили за свіжими новинами червоно-білої родини Кривбас? Тоді дивимося наш черговий випуск Kryvbas News. Ну що, поїхали! Кривбас та Кривбас Ю-19 провели заключні матчі сезону. Команда U-16 виходить до півфіналу Кубку ДЮФЛУ, а Кривбас Ю-17 припиняє боротьбу в змаганнях. Хлопці з команди U-13 завоюють срібні нагороди чемпіонату області, а чотири гравчині ЖФК «Кривбас» покидають клуб. Про все це та не тільки у нашому відео. Наприкінці випуску на вас традиційно очікує ексклюзив, а також підсумки конкурсу нашого проєкту на зелених полях. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Три з чотирьох команд Академії Кривбас та Дніпровського УФК «Кривбас» вийшли до півфіналу Кубку ДЮФЛУ. Кривбас Ю-16 за сумою двох матчів переграв столичний Олімпійський коледж імені Піддубного Ю-16 3-0 та 1-1. А Кривбас Ю-17, на жаль, припинив боротьбу. Команда Станіслава Упілкова та Геннадія Козаря поступилась одноліткам з донецького «Шахтаря» 1-4 та 1-1. Дві з двох команда УФК «Кривбас» продовжують боротьбу за трофей. УФК «Кривбас Ю-15» був сильнішим у 1/4 фіналу за Кремінь Ю-15 4-1 та 2-1. А УФК «Кривбас Ю-16» все ж здолав після поразки у першому матчі КДЮСШ 15 Ю-16 1-2 та 2-0. На нас очікують півфінали. УФК «Кривбас Ю-15» побореться за вихід до фіналу з київським атлетом Ю-15. Перша гра 10 червня у Дніпрі. Кривбасівське дербі у віковій категорії до 16 років. Перший матч 11 червня у Кривому Розі зіграють Кривбас та УФК «Кривбас». І вже зараз ми можемо привітати наш клуб. Ми 100% у фіналі. Щодо УФК «Кривбас Ю-14», то наші хлопці у першому чвертьфінальному поєдинку зробили багато, аби за сумою двох матчів пройти Ворсклу Ю-14. Перемога у першому поєдинку у Дніпрі 4-0 дозволяє дніпрянам з оптимізмом дивитися на матч у відповідь. Успіху! Кривбас Ю-13, команда Костянтина Щербакова та Юрія Штурка, срібний призер чемпіонату області. Криворіжці поступились першим місцем ДАВ Дніпро Ю-13. Команди набрали однакову кількість очок по 21, але за особистими зустрічами перевага залишилась на стороні суперника. Інші команди Академії Кривбас ще продовжують боротьбу у змаганнях. Жіноча збірна України Ю-15 продовжує тренувальний збір у Тернополі. 8 червня команда Олени Кудзієвої зустрічалася у контрольному матчі ЖФК «Ладомир Ю-15» та перемогла 8-1. Приємно відзначити, що головними героїнями гри стали футболісти ЖФК «Кривбас Ю-15», які наразі проходять збір разом з національною командою. 5 голів у ворота Ладомиру наколотила Софія Козішкурт, ще 2 голи забила Дар'я Колодій.
Також зазначимо, з капітанською пов'язкою збірну на матч вивела воротарка ЖФК «Кривбас Ю-15» Аліса Красікова. Пишаємося вами, червоно-білі. Кривбас Ю-19 поступився у останньому календарному матчі чемпіонату серед юнацьких команд. Команда Віталія Косовського у Моршині Львівської області зустрічалася з Дніпром-1 Ю-19. Якщо у першому таймі на табло місцевого стадіону світились нулі, то на початку другого суперник двічі засмутив Богдана Хому. 2-0 – перемога дніпрян у дербі. Наша юнацька команда завершила дебютний сезон на 12-й сходинці таблиці. Одразу після матчу з Дніпром-1 Ю-19 червоно-білі пішли у відпустку. Наші юнаки будуть відпочивати майже 4 тижні і 28-30 червня зберуться у Кривому Розі, щоб розпочати підготовку до нового сезону. Деякі гравці Ю-19 вийдуть з відпустки дещо раніше, аби повернутися до тренувань з першою командою. Володимир Єфімако дав підсумкове інтерв'ю прес-службі Кривбасу, в якому поділився своїми очікуваннями від майбутнього дебюту у Лізі чемпіонів та планами на підготовчий період. За словами наставника червоно-білих, завданням номер один у кваліфікації до найпрестижнішого клубного турніру Старого світу для команди буде подолати перший етап, який буде зіграний у форматі фіналу чотирьох. Адже далі суперником Кривбасу може стати хтось з грандів європейського жіночого футболу, як то Ман-Сіті, ПСЖ чи Реал. А це неймовірна можливість показати себе. Також у контексті підготовки до Ліги чемпіонів Володимир Олександрович відзначив, що команда планує провести збори. Проте, де саме це відбудеться, в Україні чи за кордоном, наразі невідомо. Попередньо, відпустка жіночого Кривбасу триватиме 3 тижні, після чого червоно-білі розпочнуть підготовку до нового сезону. А одразу 4 гравчині вже попрощались з криворізьким клубом у літнє міжсезоння. ЖФК «Кривбас» покинули півзахисниці Христина Єрьоменка і Олена Підгорна, а також нападниці Юлія Зубар та Ольга Бойченко. Клуб та гравчині прийняли обопільне рішення припинити співпрацю. Велика червоно-біла родина «Кривбас» дякує дівчатам за їх вагомий внесок в історичний успіх команди та бажає їм усього найкращого у подальшій кар'єрі. Підсумовуючи минулий сезон, зазначимо, що найкращою бомбардиркою команди стала нападниця Поліна Янчук, яка наколотила ворота суперниць 37 голів у 19 матчах. Також у трійці бомбардирів ЖФК «Кривбас» Даяна Семків 13 голів у 22 турах та Діана Білякова 10 забитих м'ячів у 19 поєдинках. Щодо найкращої асистентки ЖФК «Кривбас», то це звання виборола захисниця Ольга Басанська 12 гольових передач. У Даяни Семків 10 асистів, у Ірини Кочнєвої 8. А от у загальному заліку бомбардирів чемпіонату поки ставити крапку зарано, адже саме зараз комітет з етики та чесної гри проводить розслідування щодо матчу феномену Атекс Ворскла. Дуже чекаємо на результати.
Головна команда нашого клубу «Кривбас» у заключному 30-му турі УПЛ в Ужгороді зустрічалася з СК «Дніпро-1». Це було дніпровське дербі та принциповий поєдинок для обох команд. Гра йшла до першого голу, моменти мали обидва суперники. У деяких епізодах лише не фарт не дозволив підопічним Вернидуба першими відкрити рахунок, але, на жаль, відзначитись пощастило дніпрянам. На 73-й хвилині Бланко переграв Кліщука ударом з близької відстані. 0-1. Таким чином Кривбас завершив дебютний сезон УПЛ на сьомій сходинці, до останнього туру сподіваючись на місце у Єврокубках. Дякуємо за сезон, командо! Як зазначив після матчу президент ФК «Кривбас» Костянтин Караманець, гра йому сподобалась. Також Костянтин Федорович висловив впевненість, що потенціал команди обов'язково буде розкритий на всі 100 вже у наступному чемпіонаті.
Я зашел в раздевалку сейчас, ребят поблагодарил за сезон. Я считаю, что сезон у нас був удачний, який показав, що наша команда може зростати. І я висловив своє побажання до команди, щоб цей зріст, який команда продемонструвала в цьому сезоні, він збільшився і зберігся наступного сезону.
Кривбас буде відпочивати до 20-22 червня, після чого на червоно-білих очікують два збори. Перший тур нового сезону УПЛ 2023-2024 років запланований на 29 липня. Після матчу проти Дніпра 1 футболісти та віце-президент Кривбасу Артем Гахарін подарували пам'ятні футболки двом відданим ультрас команди – Дмитру Недавньому та Івану Снєгіну. Вони двоє відвідали всі 30 поєдинків Кривбасу в чемпіонаті, що минув. А отже, як прийнято казати у фанатських колах, пробили золотий сезон. На спеціальних червоних футболках були нанесені особливі номери. На них можна прочитати дату суперника і місце проведення кожного з 30 матчів. Дякуємо за підтримку. Кривбас – це ми. Новини музики. Так, не дивуйтеся, футболісти ФК «Кривбас» презентували патріотичний аудіотрек «Доля».
Згинуть наші воріженьки, не роса від сонця, ще засвітить мирне небо у наші віконця.
Автором біта є Дмитро Хомченовський, а текст разом написали та прочитали Андрій Понедільник з Денисом Шевченко. Лейтмотивом пісні є визвольна боротьба українського народу проти російської окупації. Посилання на трек на стрімінгових платформах та на ютуб-каналі Кривбасу в описі до цього відео. До ексклюзивних новин. Нападник Кривбасу Даніель Сосо отримав виклик до збірної Нігеру.
Наш футболіст відправиться у розташування своєї національної команди наступного тижня. 18 червня на збірну Нігеру очікує виїзний поєдинок проти збірної Танзанії в рамках кваліфікації до Кубку африканських націй. Команда нашого форварда зберігає непогані шанси на потрапляння до основного раунду турніру. Відзначимо, що Даніель Сосо забив у ворота Алжиру в третьому турі відбору і ледь не допоміг своїй збірній створити сенсацію. 1-2. Успіхів Даніелю! Захисник ФК «Кривбас» Володимир Якимець продовжує відновлюватися після травми спини. 24-річний футболіст отримав ушкодження ще на початку квітня. Після поєдинку проти Зорі Якимець потрапив до лазарету і почав реабілітацію у Києві. Відновлення оборонця затягнулося через ускладнення травми. Наразі Володимир займається з реабілітологом. Бажаємо нашому гравцеві якнайшвидшого одужання і повернення на поле у новому сезоні. У минулому випуску нашого проєкту «Зелені поля» ми оголосили конкурс. Три щасливчики, які правильно вгадають рахунок матчу «Кривбас Ю-17», «Шахтар Ю-17», отримують призи від ФК «Кривбас». На жаль, маємо тільки одного переможця. Вітаємо з перемогою вболівальника з нікнеймом Стасян Аса. Ви виграли фірмовий шарф ФК «Кривбас» та чашку з офіційною емблемою клубу. А сьогодні у нас для вас новий конкурс. Півзахисник Кривбасу Андрій Понедільник, один із авторів треку «Доля», підготував для вас цікаве питання.
Привіт всім вболівальникам футбольного клубу «Кривбас». Це питання від Андрія Понедільника. Якого бренду були мої перші футбольні бутси? Підказка. Назва пов'язана з дуже відомим українським футболістом.
Перші троє вболівальників, які напишуть правильні відповіді у коментарях до цього відео, отримують призи від ФК «Кривбас». До зустрічі у наступних випусках «Kryvbas Ньюз».